Частина друга. Після скорочення німецької армії Гітлер вже не міг в ній працювати, але на неї він продовжив працювати як інформатор. Після війни німецькі комуністи спробували зробити революцію, чим дуже занепокоїли уряд. Тож Гітлерові доручили вишукувати всі політичні партії, які могли би протистояти комунізму. Нова німецька робітнича партія була всіяна червоними прапорами, і Гітлер особисто прийшов на їхню зустріч. Там він виявив, що вони не комуністи, а праві. Тож Гітлер покинув армію і вступив у їхню партію. Його ораторські здібності дуже оцінили лідери партії, і дуже швидко Гітлер піднявся на вершину. Він змінив імідж партії, перейменувавши її на Націонал-соціалістичну німецьку робітничу партію, скорочено НАЦИ. А ще він змінив символіку. Нацисти не проводили дуже круту політику, але Гітлер заявляв, що поверне Німеччині колишню велич, відмовившись від умов Версальського договору та об'єднавши усіх етнічних німців. Також він заявив, що лише чисті арійці зможуть стати громадянами, а усі євреї припинять ними бути. Такі штуки вже казали раніше інші радикали, але саме особистість Гітлера допомогла нацистам стати найголовнішими радикалами серед усіх радикалів. Багато німецьких партій того часу мали свої воєнні загони, і нацисти винятком не були. Гітлер створив загони захисту залу, гімнастичні та спортивні дивізії і штурмові загони. Їхнім завданням було охороняти зустрічі партії та залякувати політичних опонентів, тож вони любили влаштовувати вуличні бої з комуністами. Після скорочення німецької армії багато солдатів стали безробітними, але цим солдатам подобалася нацистська ідеологія, і вони доєднувалися до штурмових загонів, яких ставало все більше і більше. Новий демократичний уряд, який сформувався після війни, був дуже неефективний і слабкий. Щоб виплачувати репарації союзникам, вони друкували все більше грошей. А проблема в тому, що друкування все більшої кількості грошей не дає більше грошей, а просто знецінює їх. Тож чим більше грошей країна друкувала, тим нижче падав курс. У 1919-му 1 долар коштував 4,5 марки, а уже в 1923-му 1 долар коштував майже 4,5 трильйони марок. Хліб тоді коштував 200 мільйонів марок. Купюри ставали просто папером, але країна все одно відчайдушно намагалася виплатити всі репарації. Французів це збісило, і вони окупували Рур, місцевість повну заводів, і забрали все звідти в якості виплати. З німцями вони поводилися жахливо, і приблизно 30 німців померло під час окупації. Німеччина була розлючена, і Гітлер вважав, що це ідеальний час, щоб почати революцію. У 1923-му, натхнений якимось дивним лисим дядьком, який це вже зробив, Гітлер штурмував засідання і закликав усіх до революції. З тими, хто його підтримував, Гітлер марширував вулицями Мюнхена, сподіваючись, що поліція стане на його бік, але вона не стала.
Гітлер мав бути довічно засуджений за державну зраду, але правий суддя вважав його таким милим і хорошим. Гітлер, звісно, про це знав і виголошував дуже епічні промови аж до кінця суду. В результаті його засудили до 5 років ув'язнення, з яких він просидів лише 9 місяців. До речі, не у в'язниці, а у миленькому готелі, де він писав свою книгу. Усе це зацікавило ЗМІ, і вони зробили Гітлера популярним. Його радикальні погляди пройшлися всією Німеччиною. Але звичайному німцеві було на це начхати, і на виборах 1928-го нацисти отримали менше 3%. Усі ще досі були налякані вуличними боями і тим, що Гітлер, по суті, не був політиком. Але нова криза все змінила. США давало Німеччині гроші у борг, але потім на Уолл-стріт стався крах, і Америка вимагала повернути борг. Економічний тиск на і так ослаблену Німеччину був руйнівним. Безробіття стрімко росло, і бідність була повсюди. Німеччина була нею хвора. Усім було очевидно, що демократія не працює. Німці почали переходити на бік радикалів. Якщо ти був німцем тих часів і хотів змін, ти був або комуністом, або нацистом. Гітлер заявляв, що він єдиний, хто може повернути славу Німеччині. Нацисти використовували пропаганду, щоб зробити образ до стобіса крутого Гітлера, а ще дали Німеччині винного у всьому цапа відбувайла. Це було для німців ковтком свіжого повітря після провальної демократії. Хтось був не згоден з радикальними поглядами, хтось з расизмом, але все одно за нього голосували. Хтось взагалі не шарив в політиці, а просто голосував, тому що всі так роблять. Вибори за виборами, і нацисти ставали все популярнішими, доки у 32-му не стали найбільшою німецькою партією. Гітлер вірив, що його покликання стати рятівником німецького народу, і почав марити манією величі. Він вирішив піти у президенти, але програв відомому генералу Першої світової Паулю фон Гінденбургу. Але він все ще залишався лідером найбільшої партії Німеччини, тож попросив президента зробити його канцлером. Але Гінденбург відмовив, бо бачив, який Гітлер насправді расист. Але робітники вимагали це зробити, погрожуючи перейти на бік комунізму. І лідер центральної партії Франц фон Папен таємно домовився з Гітлером, а потім сказав Гінденбургу: «Бро, а якщо ми зробимо Гітлера канцлером, а мене віце-канцлером, тоді більша частина роботи лежатиме на нас, консерваторах. І тоді я зможу зберегти владу, <clears throat> ну, тобто ми зможемо зберегти владу і контролювати Гітлера як дурну маріонетку. Що може піти не так?» І як виявилося, усе. У 33-му році Гітлер став канцлером Німеччини. Проте диктатором він ще не був. Згодом будівля німецького парламенту спалахнула. Історики досі не знають, хто саме це зробив, але багато хто каже, що нацисти, а Гітлер казав, що комуністи. Тож він виклянчив у президента указ, який дозволяв йому заарештовувати комуністів та інших політичних опонентів.
Усі вони були відправлені у перший концентраційний табір у Дахау. У той же час старий Гінденбург пішов на той світ, давши Гітлеру відмінну можливість. Він видав указ, який дозволяв йому ухвалювати усі закони та приймати усі рішення. Це вдалося завдяки тому, що усі політичні опоненти були у в'язницях. Лише через 2 місяці після того, як Гітлер став канцлером, він став і диктатором. Але в нього була одна проблема. Лідер штурмових загонів хотів, щоб ті приєдналися до регулярної армії Німеччини, а самій армії це не сподобалось. Підтримка професійної армії Гітлерові була потрібна більше, ніж підтримка бухих штурмових загонів. Тож однієї ночі 1934 року штурмові загони і їхній офіцер були вбиті. І тепер уся влада була в його руках. Політики, які були з ним не згодні, журналісти, які писали негативні речі про нього, один пацан, який зробив абсолютно нічого, а в деяких випадках навіть їхні сім'ї були вбиті. Як відомо, більше 200 людей були вбиті. Цю подію зараз називають «Ніч довгих ножів». Армія, яка бачила, що тепер ніхто не хоче їх замінити, виказала Гітлеру свою підтримку. Тепер його влада була абсолютною. Життя в Німеччині абсолютно змінилося. Будь-які прояви свободи слова було анульовано, будь-який бізнес євреїв був бойкотований. В результаті Гітлер відправив 6 мільйонів єврейських чоловіків, жінок та дітей на смерть у концентраційні табори. Сотні тисяч людей було стерилізовано через фізичні та психічні недоліки. Гітлер промивав мозок навіть молоді. Хлопчики, яких тренували вбивати, поверталися з таборів жорстокими. Дівчатам казали, що вони повинні народжувати все більше чистих арійців. Іноді вони поверталися з таборів вагітними. Коли їхні батьки виказували занепокоєння, діти погрожували здати їх у гестапо як противників німецької величі. Стандартне вітання було змінене, і якщо ти його не використовував, ти міг відправитися до концтабору. Ці дії робили усіх людей такими, які підтримують нацистський режим. Якщо ти цього не робиш, ти відправишся у концтабір. Німецький націоналізм полонив молодого Адольфа. Радикальні погляди та антисемітизм зростали у хлопчику, коли він виживав на вулиці. Поразка Німеччини у Першій світовій війні породили у хлопчикові ненависть і бажання помсти. Політичне життя змусило його вірити, що він Бог. І незабаром його жорстока зовнішня політика призведе світ до другого глобального трагічного конфлікту, знаного нині як Друга світова війна. Переклав та озвучив Олексій Великий для студії «Укрофон». Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал.